Ще передавати тобі.
Духи.
Угу.
Ой, це тяжело. Що називається, я не бачу.
Та ну ні, не по-нашому. Ось це пробничок. Дольче, Дольче Габбана.
Ой.
І от это.
Ой, що то я не бачу?
О, та ти б не бачила.
Я нічого я не бачила, я ще й оце не роздивилася. Воно випало
Роздивляйся.
сто, сто і це сто, да? Три, триста доларів.
Угу, угу.
триста доларів тобі Олеся дала.
Да, спасибо, Олеся.
Мама як должна. Спасибо, так і надо. Ще давай три, тридцять по три.
Ну, а що мені казати, Самалка? Не спасибо. Чи не так я сказала спасибо? Норма.
Якась умирающая, да?
Це що, Надя, це що?
А це я не знаю таке.
Умирающий лебедь.
Це таке, я не знаю, що це Дольче Габбана таке.
Ось о, помада. А ти Самвелу предложи.
Кого предложить?
Помаду.
А, та й вже ці спектакля нема вже. А коли ти кажеш, на коли перенесли?
Аж на начало сезона.
А, це вже після отпуска.
Угу.
І це воно дійсно ці білети будуть.
Не знаю.
Да? Давайте я відкрию.
Яка, якого цвета?
А ти вже в отпуск ідеш, да?
Да нет, еще работаем. Послезавтра концерт. Призрак оперы.
А чого вони відмінили? Чого?
Та я не знаю.
Ну, не готов. Не, <clears throat> не готов спектакль.
Не готові.
Ну, це теж, мабуть.
Мам, тобі плохо?
Біль... Ні.
А що ти така?
Білети продали, а тоді кажуть, не
От сидить три чоловіка, ти як труп.
Чого я труп?
Отак не знаю чого. Ну хай тобі скажуть от твої подруги.
Тобі все я не. Якщо труп, неси сюди труну, дівчата тут одінуть і все.
Ага. А ну.
Так ти вже одіта. Цветы есть.
Ой, Самвелка,
Ой,
Иконы есть.
не юморину.
пахне хорошо, Надя.
Вперед.
Духами пахне. А це помада.
Лягайте похороним по-человечески, пока ще жива.
Так, Надя. Ну, Василіна, це духи, яка помада?
А, а пахне хорошо. Я думала помада.
Це пробнички, це два пробнички, а це вже повністю.
Духи пробні. Угу.
Открыто полностью. Що то за духи?
Дольче.
Чого ж ви їх не відкрили, не понюхали?
Хай почитай, я не знаю.
Ти не знаєш, не бачиш.
Ну, Надя не по-нашому.
Дольче Габбана.
А, Надя все вміє читати. І по-нашому, не по-нашому, вона нау- научена.
Да, вміє. Професіонал. Здорова та бутилочка.
Це очень дорогі духи.
Як вони називаються?
Дольче Габбана. Ого. Та не так не понюхаєш ти їх набридло.
Чуть. Та по- ну, понюхай.
А, де? То, то казала, що запаха не чує, тепер чуть.
Ну, я не ага.
Отака вже.
А, а я думаю, то
Ну, що ви читаєте? Я як хвилин чую
<laughs>
бачить, то бачить.
запах. Ну що це читаю? Я більше духи
Да, временами.
Сьогодні чую, завтра не чую.
заглохла.
Да?
Я чую цей запах, а друге не чую.
Все чую. Друга не чуєш, я понял.
Угу.
М-м. Понюхаю тепер.
Ну це ж вони так, а як на тому будуть, взагалі запах буде обалденний.
Угу. Дольче Габбана.
От зараза.
Угу. Нате, нюхайте.
Італія.
Дайте Зіні.
Хорошо чуть.
Хороший запах.
А що їх аж дві?
Чого аж дві?
Ну, це щось одна, он друга.
Що одна друга?
То пробка.
Мам, ти трошки голову вклю-
Василівна, що з вами?
А я ти мені
Що з тобою?
Зіна.
пробку дала. А.
Що з тобою?
Та нічого, що з тобою? Я думала,
Ну ти що, совсем як полуумна, ма? Ну як думала?
та мовчки.
Он подай їй в руки, хай под- подерже, щоб понятно.
Вона пробоч, пробочку.
Да, держи.
Оце да, це хороше.
Оце ж ти що, два? Чи одна?
Одна. Як же ж тут?
Нажимать надо, як же ж.
Щас нажму. О, о,
Побачила, де дирочка, повернула до...
Ого, да,
с-
конечно, ні, я
да,
Дирочку побач.
дирочку не ба- Я почувствовала, не побачила.
да.
Я почала бризкати їх.
А кнопки на пульті не ч- А кнопки на...
Ні, ви повернули пробочку.
Повернула дирочкою до себе, да?
Ви дирочку Ви дирочкою до себе
Бачила, Зіна? Бачила, Зіна? Вона
На бум
повернули.
бреше.
Лазаря, на бум Лазаря.
На бум Лазаря.
Давайте.
На бум Лазаря і сразу попала.
А туди ні.
А тут не бачить нічого.
Правильно, хорошо.
А, а телевізор, ото ж ти брешеш, дорогая.
Та що я брешу?
Брешеш.
Понимаєш, якою стороною дивишся, косиною, там кусочок пока, а так пелена і все. Пелена.
Так.
Не віриш, не надо.
Оце пробники, це два пробнички.
Косиною.
Да, да, два маленьких, да.
А оце,
А то настоящі.
ну куди будете, де ви його подінете потім?
Може, по- дійсно поїхати в оптику та м,
Так ми ж їздили.
Ну я воно. Так ми поїдемо в ту оптику, де без того. Я сьогодні з нею поїду.
Куда?
Де, щоб поміряла, щоб не, не по рецепту, а отак, щоб, ну, саме, ну, должні якісь очки підібрати.
У неї вздута сетчатка.
Ну, попробуємо.
Ну пробуйте.
Ну, попробуй.
Зрі... Її очки не помогут.
Попробуємо. Ну, попробувати.
У нее сетчатка, сдута сетчатка. Она не дает видеть.
Попробуй, попробуй. Попробувати то можна.
Плюс тут катаракта сверху. Спереди катаракта, с глубины сетчатка поднята.
Попробувати то можна.
Если поменять хрусталик, все равно эта сетчатка не даст видеть. А сетчатку как ей при, припаять? Никак.
а хрусталик нельзя новый.
А что толку, что хрусталик он впереди, а видит сетчатка?
А, ага.
А она вздута вот так пузырь.
Попробуємо. Попробуємо. Ну, може, і, мо, хоч чуть-чуть, ну, хоч би хоч чуть-чуть би бачила.
Мы ж были с ней, мерили очки. Я ничего не, она ничего не видит.
І що, нічого, а, так ви міряли очки з
Вообще.
Да.
Самвелом.
Міряли, конечно.
Василівна, ви міряли з Самвелом очки?
Я сама, сама мерила у Фозі. Есть отдел, аптека, куча очків, оправи.
Оптика.
Заходять, добрий день, девушка, добрий день. Я кажу, хотіла у вас приобрести, кажу собі, очки, можна поміряти? Вона каже, наші очки продаються тільки по заказу і по рецепту від врача. А в мене його нема. І все, більше я ніде не була.
Як не була? А з тобою ми не були?
А де ми були ще?
Когда ми там шуби, когда ти міряла.
Да. І в ходили в оптику.
Там рядом тебе врач дивилась.
А там були, да.
І що тобі там?
Де каракуль купляли, і там наискосок є, да.
Да. Да.
Тоже так сказала.
Вона тобі рецепт не дала, бо сказала, тут толку нема.
От
Потім ми були в, в клініці по зрению, ти не помниш? Де тобі К Т глаза делали.
делали.
Де сказали, або уколи колоть вот эти в глаза, або...
Да, уколи ми відказались.
Ну и все.
Я робила уколи, ну, для оцього, от солодке.
Это не ті уколи. Это совсем другі уколи. Вони не поможуть.
дванадцять тисяч один укол.
Ну, чи дванадцять, чи сколько, яка разница.
І по п'ятдесят, і по п'ятдесят, якщо бачив.
Ну, за ті уколи, там же ж і люди писали, що вони, вони не допомагають, ті уколи. Вони будуть то казати, поначалу не помогло, а далі воно поможе, да, да, да.
Да. Давайте більше, а тоді на постоянну.
А вони, а вони не допомагають, да.
А де це такі бабки брати? На
Да
А вони не допомагають.
постоянну.
деньги не в бабках. Дело в том, что можно без зрения остаться вообще.
Так воно нічого не буде. Воно нічого не дасть. От ми й остановились тоді, Надя. Поняла? Там так сказали, там так. Правильно він каже, де полушубок купляли, наискосок в цьому зданні.
Ну, бачите, Василя, це сахар усе робить, а ви їсте. Це робить усе сахар. А ви, а мені не можна хліб? Ну, ви ж знаєте, що не можна.
И дальше есть. Вон цветы пока есть.
Кого?
Пока цветы есть.
Ага.
Клепайте доски.
Забирай додому, мені вони не нужні. Там якраз тобі й колбаси, і віск.
Я за оті цветы кажу.
Він за ці каже, цвіточки.
Ага. А що? А що нельзя?
Не, пока цветы есть.
А, хоронить?
Да, давай, давай їж отой букет. Отой букет з'їсти, а отим укриться.
Чорті що ми.
Ну так а що? Ну як чорті що, як ти так делаешь?
Він шутить.
Ти ж їси, не я.
Шутує.
Алло, да.
Александр, добрый день.
Угу.
С днем рождения вас.
Спасибо.
Самое главное, здоровья, счастья, радостных светлых дней и нашей победы побыстрее, чтобы мы жили в спокойном мире.
Спасибо. Спасибо. Спасибо вам большое. Спасибо.
От всех нас поздравления.
Спасибо, спасибо. Всего хорошего.
Это сос- соседка ваша.
Я понял, да. Спасибо вам, спасибо.
Да, хорошо.
Спасибо. Угу. Соседка с Яворницкого.
Мгм.
Какая хорошая семья.
Зіна, там книжка в оцій відділі.
А? Давай.
Положив книжку.
Сложила правильно.
Правильно.
Були непла... неправильно сложені.
Ага.
Я в магазине як работала, всегда правильно клала.
Сложила правильно.
Самвелка, зроби мені на телефон оцей е, Wi-Fi.
Носила на почту выручку. Вот там вот така
Wi-Fi тобі?
Мгм. Ну, зроби на телефон, бо він не, не як світу нема, він не показує.
книжка, вот. Туда ложи.
Мама сидить, як бояриня Морозова. <laughs> Зіна, Зіна, най, най, най.
Сюда до денег положила.
Хорошо.
Так що тобі зробити?
Бо, да?
Дував потом. О, король поздравив потом.
Сьогодні ж поздравляв вже і Васька.
Та ні, він це прям ми грали, да, і він музику там включив, да, так інтересно.
А Вася, як ти його? А тоді поздравив. А. А Васька як поздравив, в кінці сказав, як ти на його кажеш?
Ага. Васисуарик.
А, він так і сказав.
Васисуарик.
Класно, бач, який Коля молодець організував.
Ну да.
Хороше відео получилося.
Угу.
Угу.
Молодець, Коля.
И Зина, и Надя, там, и Оля.
Угу. І Света, і Андрій вискочив з кукурузи.
Ага.
З кукурузи.
Ну, Артем вообще, конечно.
Класно, Артем, ти що з кожної пісні слова вообще,
Угу.
Угу.
Да.
що ти, каже, ніколи не був у човні один.
І в різні локації, да, це він же.
Да, да, да.
Мені це дуже понравилось.
Він, да.
І там, возле Вавилона, і там, і там, в трьох містах.
И там, и там.
Гарно, гарно, гарне відео, вообще молодець.
Ага, хороше.
Спасибо. Ну, вот это, конечно, букет красивый, да?
Да.
Да.
Букет.
Це просто представь, сколько він стоит такий букет. А сто пятьдесят одна роза.
По чорта стоїть. А ти відправив?
Да. Чи вчора. Вечором успів. Ой, там бачила, що понаписували за кольцо.
Я не, я ж не, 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 не дивилась, бо не читала. Не, не, ну, не дивилась я. Я і відео навіть не дивилась.
Не дивилась, бо не читала.
Не, не дивилась і не читала.
Якби.
Ну, я не дивилась вже й відео. Ночі ж не дивилася, а утром встала, бігом помила поли і поперла на почту. Я ж не дивилася.
Мам, тобі нормально ти себе чувствуєш?
Нормально.
Що-то вона бледновата.
То так свет показывает.
Надо румянец ей намазать на щеки. Тоскує, що жрать нельзя, то, що не хо- она хоче, понимаешь? Одна радость — еда. Лишили радости в жизни, еды. Да?
Жив би радость, якби болячок не було, а так мені не радосно. День рождения, якщо підходить, мені не радосно. Это не день рождения, а день старения.
А що?
І кожному год прожив, уже постарів.
Ну, лягаєш ти.
Год прожив, постарів.
І що, це должно не нравиться?
М.
Хорошо, что кому-то дается этот год прожить, а сколько молодых на том свете?
Василіна, от ви, Василіна, ви кажете, день рождения не радосно, а хочеться його відмітити вам, хочеться. Хоч і не радосно, ви ж не сказали, не треба мені нічого, а хочеться відмітити. От кажіть правду.
Я кажу заранее йому. Я йому заранее кажу. Не обязательно на відео. Все вилажувати. Ти ж теж вчора не все виложила. Він сказав, що, що ти, та нельзя. Хто там имелся в виду, піти нельзя. Не знаю. Тоже ж не все.
Як ти як, як стало як заторможено. Ти як заторможена. Це правда. Яка ти раніше була?
Два годи назад.
То даже год назад.
М.
Що?
Угу.
Даже год назад, да.
Правильно сказав. Даже год назад.
Ну, бачите, сахар погано бачить, не чує, оте все. Все сахар, все сахар. А щось колись і гризне. Хоч і кажуть, що їли, щось їли, просто так не буде. З десяти шовкових, що ви з'їли, що не буде.
Ну, хай дальше делает. Хай дальше делает. Я ничего не могу сделать, и врачи ничего не сделают.
І ніхто не винуватий. Ніхто, ніхто в рота не суне, ніхто, що ой, Надя та той. Надя як робила біляші, вона їх не їла, біляші тут. Вони робилися і одвезлися. А там, а там
Эдик поздравляв.
тебе?
Ну да.
Да?
Правда?
Дзвонив? Дзвонив?
Я не вірю,
Що не віриш?
що поздравляв.
Ну, кажу ж тобі поздравляв.
Хто каже?
Я тобі кажу.
Ну, Самвела поздравляв, дзвонив Едік до Самвела.
А в його твого телефона нема.
Як нема?
А ти ж його викинув.
Ну і що? Ну, у нього ж є мій номер телефону.
Ну да.
То, що я його удалив, ну у нього ж є номер. Дзвонив, поздравляв.
Багато дзвонило, да, Самвелка?
Іра дзвонила, Гена дзвонив.
А Родік, як сказав, чудо таке.
І Родік. Ой.
Я плохо його лице бачила. Надя мені показала, де вони сидять: Каріна, Діана, Ірочка і Родька. І Родька.
І так, знаєш, так якось чітко сказав, такий мужичок, молоток.
А ну, Самвелка, еще спой. Та я ж тільки пи- співав «Море, море», а я еще хочу.
Мгм.
<laughs> Тоді ще не було війни, співалось і русські, і українські, які хочеш. А я еще хочу. І все.
Молодець.
А недавно <laughs> Іра, кажу, Іра, він хоч Таню споминає про бабку. А він каже, мама, так вроде бы нет. А от, каже, недавно я його поругала, а він дивиться на мене і каже, значить, тебя Таня плохо воспитала. Це що його ругають. <laughs> Надо, щоб хвалили, а не ругали.
Да.
Розумні, вони щас такі, як вроді їм хто що підказує.
Ага.
Як хто стоїть, підказує ззаді.
Угу.
Вони такі, що хоч скажуть.
Тепер коли буде спектакль, чи неізвісно?
Як почнеться театральний сезон, це через два місяці.
Через два місяці.
Ну, чер- коли почнеться, вони ще ж не пішли в відпуска, вони підуть.
Ну да. Ще работають.
Угу.
Да, як не одне, так друге. То мішають сирени, то те, то се.
Будемо надіятися, що все буде добре.
<laughs> А что делать?
Я...
По-другому не може бути.
Та ніхто не дасть, щоб Україна побідила Росію. Такого не буде. Та здорова страна, сама вооружена отак, прикупляє без кінця. І солдати є, і оружие є, і дрони, і мрони, і з воздуха, і з води, і з суші, з усіх сторон. І що тоді в нас останеться? Де ж ті солдати будуть? Ніхто не йде, бояться заводиться з Путіним. Бояться, щоб на їх не пішов. От і все. Яка буде побіда? Будуть тягнути, як ото Хіросімі, Нагасакі чи де оті дві страни. До сих пор воюють по п'ятдесят років. Як ти дождешся? Ми ж не вічні.
Де Хиросима Нагасаки воює п'ятдесят год? Де Хиросима Нагасаки воює? На Хиросиму Нагасаки Америка кинула ядерные бомбы.
Це в сорок п'ятому году.
Америка кинула две ядерные бомбы на два города. Стерла их с лица земли. Люди как стояли, только тени пооставались от людей. Вот так говорят, люди шли, шкура сползала, висела на пальцах.
Да, так, да, да. Сказала.
Страшно.
От радиации.
Страшне.
Это же жесть. Это первый раз, да, в жизни вот ядерное оружие, вот это Америка сделала.
Да, да, страшне.
Вот так.
Заживо вмирали люди.
Заживо вмирали люди.
Тот, кто в эпицентре, то там вообще растворился, сгорел. Просто исчез. А кто вот так на, око- на околицах, шкура слазила с людей, вот так шли, а шкура слазила так. Вот так они шли, вот так вперед руки вытягивали, шкура висела на пальцах, вот тут на ногтях.
Жах.
Оце Хіросіма, Нагасакі, це е, бомби збросили. Причому там війна йде? Війни там нема вже давно. Що вони воюють? Де вони воюють? Придумала. Учительниця. Учительниця русского языка. Ну, це недовго осталось.
Та ну.